Отже, з нами на зв'язок вийшов Карл Волох, політаналітик, блогер та бізнесмен. Вітання, пане Карле, чи чуєте нас?
Та добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Карле, одразу хотіли би з вами сьогодні обговорити ситуацію із ядерною безпекою у світі. Багато хто побоюється можливої якоїсь ядерної війни у зв'язку з візитом Пелосі на Тайвані, але також багато про ядерну загрозу, наприклад, говорив і генсек ООН, який заявив про те, що є реальна загроза знищення людства. Також ситуація довкола нашої Запорізької АЕС, де окупанти її використовують як живий щит і свій захист. Про це заявив, наприклад, держсекретар Ентоні Блінкен. Ну і сам Путін та, заявив про те, що переможців не буде, і він таки здивував такою заявою про, про ядерну війну, ну, але разом з тим продовжує погрожувати ядерною зброєю всьому світу. Як можна прокоментувати ось цю всю цю ситуацію? Як ви бачите, чи є загроза ядерної війни на даний момент?
Е, я її, кажу відверто, не бачу, але м, я інколи грішу зайвим оптимізмом, тому, тому я, я вже не беруся щось це стверджувати аж надто, надто твердо. Ну, я правда, я правда її не бачу. Е, тобто, е, мені, в принципі, попри те, що я розумію, що Путін бреше, ну, як це сказати, він, він е, правду говорить тільки випадково, знаєте, як, як поламаний годинник два рази на день показує правильний час, Путін, Путін справді інколи випадково говорить правду. Але тому покладатися на його слова не можна. Але в даному разі ми все ж таки виходимо з того, що всі його попередні заяви були абсолютно інакшої тональності. Давайте так, він два рази поміняв е, значить, свою ядерну доктрину. Тобто один раз щодо того, чи може бути застосована ядерна зброя е, в конвенціональній війні, другий раз, чи може вона взагалі бути застосована проти країни, яка не має е, ядерної зброї. Е, і, е, і це дуже серйозно. По-третє, ми бачили з вами, коли в нас почалася війна, ми бачили з вами, що він приводив ядерні сили в стан підвищеної бойової готовності. Тобто ці всі мілітаристські речі абсолютно схожі і відповідають образу Путіна як супермачо, який показує ніби своєму народові, що він тут керує всім світом. Коли ж він починає говорити такі ем, ем, більш мирні робити заяви, відходити від, від свого, своєї маскулінності, такої хуліга, хуліганськості і так далі, то це, як правило, пов'язано з якимись іншими ем, е, значить, е, тенденціями. І в даному разі очевидно, що він е, дещо е, е, він знижує напругу, він намагається е, переконати всіх, зокрема і Захід, що він є договороздатний і він дуже хоче, е, він дуже хоче за стіл перемовин. Це я відчуваю по всьому. До речі, я не знаю, чули ви чи не чули цю перепалку в студії Соловйова, де є такий ізраїльський один, е, значить, коментатор, колишній керівник Натіва, є такий Яша Кедмі. Ну, відверте лайно, абсолютно продажне, яке давно вже працює за, за путінські гроші, звичайним пропагандоном російським. І, але як він налетів на, на Соловйова і кричав на нього, що це за ганьба, я за тиждень там чи за два тижні чую двадцять заяв від вас, тобто від росіян, про те, що ви готові е, до переговорів. І від кого, а від кого ми не чуємо таких е, заяв, ми не чуємо їх ані від Сполучених Штатів, ані від України. Ну, тобто це ганьба, ви вже здаєтеся і так далі і тому подібне. От, так що він був там найбільш войовничий, більше, ніж москалі. От, е, так що е, е, відчувається по всьому, що е, в Путіна, очевидно, е, є якісь зміни ментальні, і що він би хотів якимось чином відповзати, так би мовити, назад е, з мінімальними для себе втратами. Тому я е, все ж таки схильний в даному разі його заяву про те, що не може застосовуватися ядерна зброя, сприймати, ну, з певною, е, з певним градусом, градусом вірогідності.
Е, пане Карле, а та стосовно китайців.
Що стосується китайців і...
Угу.
Прошу.
Та, та, будь ласка, стосовно китайської.
Що стосується китайців, так, ну, знаєте, ніщо в історії Китаю, в тому числі сучасній історії Китаю, не наводило нас на думку, що вони є божевільні. А е, застосування зараз ядерної зброї і зіткнення з американцями через, в принципі, візит Пелосі, до речі, він не є чимось е, чимось таким, що не, ніколи не ставалося. Він не є безпрецедентним. Там були вже прецеденти е, візитів е, на, на Тайвань е, американських е, посадових осіб. Тому е, сказати сьогодні, що раптом китайці е, збожеволюють остаточно і почнуть ядерну війну, ну, це виглядає, ну, дуже-дуже таким фантастичним сценарієм.
Ну, пане Карле,
Пане Карле, а стосовно ситуації довкола ЗАЕС і заяв генерального секретаря ООН Гутерреша про ядерне роззброєння, чи можна якось її пов'язати з тим, з тою ситуацією, яка дійсно відбувається довкола Запорізької атомної електростанції?
Ну, дивіться, це, в принципі, ситуація, яку ми самі коментуємо абсолютно так само. Ми від першого дня війни показуємо, що вони лізуть на атомні станції, що вони підвищують жахливим чином е, е, значить, градус небезпеки на цих станціях і так далі, що вони бавляться з вогнем, там, причому з ядерним вогнем. Те саме, в принципі, повторили і західні посадові особи. Нічого там нового особливого не сталося. Не могло бути інакше, щоб на форумі, присвяченому ядерному роззброєнню, не висвітлювалося би це питання. Але, знову ж таки, там нічого немає нового. Тобто це не, це не є якісь там, якесь підняття градусу і так далі. Ні, мені воно так не видається.
ну але все ж таки, пане Карле, якщо стежити за тими заявами, які лунали з, з Кремля, так, то ми чули про те, що якщо в разі того, якщо буде загрожувати територіальній цілісності, там чи як звучало тоді так Росії, то можливо ядерна зброя використання, або якщо, наприклад, ну я не знаю, там, як Путін казав, як я не бачу світу без Росії, так, тобто це теж заяви, які, в принципі, ну, конкретні такі. І зараз, якщо подивитися, як рухається вся ця історія, то дуже вірогідно, що або Росія визнає все ж таки частину території України, ну, умовними референдумами, там, не знаю, там, якимись там Х Н Р, там, чи З Н Р, чи, чи ще якось там в вересні, і ми все ж таки не дамо е, цим е, псевдореспублікам існувати, то чи не буде це е, знову ж таки напад на Росію, там, на її землі, територіальну цілісність, і чи не може потім Путін сказати, що ви напали на Росію, тому я змушений застосувати ту ж саму ядерну, ну, нехай тактичну, але ядерну зброю, як ви вважаєте?
Дивіться, перше, це саме те, що Путін від нас добивається, він хоче, щоб ми так думали. Е, Це, це питання номер один. І питання номер два. Знаєте, ми весь час говоримо, а якщо він застосує, окей, і що це йому дасть? Ну, просто замисліться над результатом. Тобто, те, що він, те, що він підвищить градус напругу і протистояння з цивілізованим світом до ситуації, коли останні перестороги в Заходу будуть зняті, це йому нічого не додає. Ну от пішов він, знищив, умовно кажучи, якесь місто українське. Mm-hmm. Що далі? Україна, Україна складе зброю? Ні. Захід складе зброю? Ні. Навпаки. Те, що в них існує достатньо сценаріїв знищення попереднього, принаймні до, ще до початку ядерного зіткнення, максимальною частиною російської ядерної зброї, це відомо всім, в тому числі росіянам, вони навіть самі про це не раз говорили. Так що, ще раз, застосування Путіним ядерної зброї гіпотетичне, воно, звичайно, звучить жахливо, і для нас це буде страшною трагедією. Але не буде, а могло би бути. Але воно йому нічого не дає. Тому я не думаю, безумовно, якщо би давало, я б розглядав це питання дуже серйозно, тому що ніяких, ніяких забобонів, так би мовити, ніяких стримувальних факторів в, в цієї людини немає, ані моральних, ані якихось інших. Але я не бачу, що це йому щось додасть, я точно бачу, що йому, воно йому відніме. Знаєте, є така штука, я давно про це, про це кажу, це ще коли мова йшла про введення санкцій і так далі, я давно пояснюю людям, що, е, що загроза, вона може бути важелем впливу лише доти, доки вона не є реалізована. Коли вона є реалізована, вона вже більше не загроза. Тому, е, ще раз повертаюся, не думаю.
Пане Карле, давайте ще поговоримо на інші теми, зокрема стосовно ситуації з нашими полоненими захисниками з Азовсталі, зокрема спецзагоном Азов. Ось та ситуація з їхнім вбивством, знищенням, яка склалася, хоча всі ми пам'ятаємо, як Зеленський обіцяв, що під гарантії Червоного Хреста та ООН ці люди йдуть в полон до рашистів, і саме ці організації, ну, як на мою думку, досить імпотентні, такі взагалі не потрібні. Вони обіцяли зберегти їм і здоров'я, і життя. Ми побачили, чим це все закінчиться. Як от і сьогодні заява, наприклад, омбудсмена Лубінця про те, що ООН ніяк не реагує на цю ситуацію. Що це взагалі було? Чи це нас дурили, чи, ну, чи, чи ці організації взагалі не мають ніяких впливів на рашистів? Як це взагалі, ну, те, що відбулося, як це можна коментувати?
Ну і родичі азовців також заявили про повну бездіяльність ООН і Червоного Хреста.
Та, вони та, ну і закликали звільнення керівника Червоного Хреста.
Ви ж пам'ятаєте е, фразу Сталіна щодо римського папи, коли е, заговорили про, про нього, і Сталін зразу запитав, скільки в нього є дивізій. Так само, скільки дивізій є в, в ООН чи в Червоного Хреста для того, щоб впливати на Путіна? Їх немає. А значить, а, а всі його там обіцянки, умовно кажучи, і так далі, ну це навіть не смішно, ну, правда. Тому е, покладатися на це ніколи не можна було. Я вам скажу більше того. Е, на моє глибоке переконання, е, політичне керівництво України прекрасно знало, віддаючи наказ здаватися в полон, що е, ніхто е, не гарантує е, безпеки е, наших е, бранців. Ніхто абсолютно. І, і, і про це навіть смішно говорити. Я, я вам скажу навіть більше того. Всі, хто хоч більш-менш слідкував останні роки з чотирнадцятого року починаючи, за ставленням росіян до військовополонених взагалі і до членів добробатів зокрема, повинен був знати, що ми віддаємо наших хлопців на страшні муки, на кару і, і очевидно, на смерть. Це було абсолютно зрозуміло. Як на мене, політичне керівництво України прийняло рішення віддавати воїнів, тому що е, вони просто вважали, що, що це відволіче, умовно кажучи, увагу суспільства. Бо суспільство на той момент дуже е, ретельно слідкувало за всім, що відбувалося в Маріуполі, і, безумовно, знищення, е, майже неминуче знищення е, значить, захисників Маріуполя, які тоді, тоді сиділи на Азовсталі, воно би викликало серйозний резонанс в суспільстві. Оскільки а, а резонанс в суспільстві, відповідно, повертав би всіх знову до питання, а чому здали Маріуполь, а чому взагалі здали Південь, а хто, хто винен в цьому і так далі. Для того, щоб ці питання не поставили так жорстко, треба було зняти на той момент гостроту. І таким чином їх, їх здали в полон. Коли суспільство трошки розслабилося, вважаючи, що їхня доля більш-менш гарантована, москалі почали робити з ними те, що, те, що і збиралися робити.
Ну добре, тоді який вихід? От ви кажете, що немає так, ну, якоїсь там е, бойових одиниць, там немає армії, ООН, Червоного Хреста, але ми все ж таки, коли йшли на ці, як то кажуть, перемовини, так, на ці якісь договори, вони все ж таки були ці гарантії.
Гарантії, так.
Ми розуміли, що Червоний Хрест воювати не буде там за азовців, так само, як цього, мабуть, і не буде робити ООН. То на що тоді ми сподівалися, якщо ми підписували ці угоди, йшли на ці поступки? І як тепер от пояснити рідним, що ну от Червоний Хрест і ООН не виконують свої, ну, частину угоди чи як?
Ви знаєте, я в даному разі мушу е, наслідувати американських спікерів на прес-конференціях, е, котрі в таких ситуаціях кажуть, та ви, ви маєте адресувати це питання до тих, хто приймав такі рішення, а не до мене. Е, я розумію, що ними рухало, але я не впевнений, що я би підтримав таке рішення в той момент. Хоча, знаєте, легко сидіти, коли ти не несеш відповідальності і е, розпотякувати, умовно кажучи, так як це роблю я, на, на абстрактні теми. Е, коли ти в конкретній ситуації, то все набагато складніше. Тому я це визнаю і розумію, але я точно не можу дати е, відповіді, тому що е, от точно я, як людина, яка має непоганий досвід переговірника, я би точно питав той, тих самих людей з ООН, тих самих людей з Червоного Хреста, можливо, ще якихось організацій, які би я до того долучив, що ви зробите, якщо росіяни порушать слово, яке, вон, яке вона вам дає. Ви їх виключите, ви зробите ще щось. Поясніть мені, що ви зробите, адже вони брехуни, ми це знаємо, вони ніколи не тримають слова. От. Я би, очевидно, попередньо все ж таки добивався хоча б від організацій, які мають якесь, е, якесь поняття про репутацію, я би від них добивався, що вони збираються зробити в такій ситуації. Очевидно, що наше військове, наше, перепрошую, наше політичне керівництво е, такі питання не ставило, воно, їм треба було збутися, здихатися цих, е, цих воїнів, вони це і зробили.
Ну, як підтвердження ваших слів, та от і заклики не говорити, не обговорювати тему полонених, а взагалі, ну, зникнення, можна сказати, з інформаційного простору самих полонених з Азовсталі, це як підтвердження того, так?
Безумовно, безумовно. Тобто ми вже, ми ж бачимо це все, ми, це не просто мої вигадки, я просто бачу, як воно все відбувалося, як на момент, коли брали Маріуполь, коли, коли брали, е, е, значить, Азовсталь і так далі, наскільки це було в центрі уваги суспільства, наскільки воно перестало бути в центрі уваги суспільства через кілька місяців, і тоді спокійно вже можна було, так мовити, не, більше не думати, яко, якої репутаційної шкоди це завдасть владі.
Пане Карле, на сам кінець ще хотіли би говорити ситуацію довкола фотосесії першої леді Олени Зеленської, а також флешмобів на її підтримку через таку загальну критику українців в соцмережах і загалом. І ось, наприклад, те саме, що ем зе ес вирішило сфотографуватися з розкараченими ногами. Наскільки це все, ну, адекватно на, на даний момент в нашій країні, в, в стані війни, під час того, дійсно, коли рашисти вбивають наших полонених, ось ці флешмоби із розставленими ногами.
Ви знаєте, загалом я ніякого гріха би в цій всій історії не бачив. Тобто оця так звана чоловіча поза в даному разі, яка десь показує відчай людини, втому людини і так далі, нема в ній ніякого гріха. Немає гріха жінці, значить, сидіти в цій чоловічій позі, це не гріх. Поганенько, що воно з'явилося, ну, що так, такий, такий паршивий, тобто у нас вбивають людей, за яких саме влада, до якої все ж таки перша леді має певний стосунок, е, значить, е, е, людей, яких ми віддали на поталу і віддали на, на знущання е, москаля. От, звичайно, що в такий момент воно виглядає, ну, трошки не, ну, відчувається брак смаку. Але, е, але найгірше, що ці флешмоби вже виходять з, з, за рамки взагалі чогось більш-менш пристойного, оскільки, знаєте, коли це, коли цей флешмоб на, на підтримку першої леді роблять люди, які є держслужбовцями, то це таке холуйство і підлабузництво, абсолютно непристойне і не, не властиве е, е, українцям. Це так в Московії це могло би пройти.
Дякуємо, пане Карле, за те, що долучилися до нашого ефіру і розказали свою думку.
Дякуємо за ваші коментарі.
Та?
Так, отже, Карл Волох, політаналітик, блогер та бізнесмен в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, тримаємось до перемоги.
До побачення.
До побачення.